Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні знову цікава ситуація. В принципі, якби такого складного нічого немає, але є повод для того, щоб зняти відео. І хочу сказати, знаєте, попереднє відео моє про тестер, про мультиметр, який я поправ в стиральній машині. Мені починають писати: непотрібного постирав, а хорошим користуєшся. Я хочу вам нагадати, що якщо я його постирав, то я постирав на моєму каналі. Брехні ви не знайдете. Якщо я його поправ, то тестера, то значить я поправ. Спеціально я такого знімати ніколи не буду. Тому не треба рівняти все по комусь там, по чомусь, або, наприклад, взагалі по собі. Значить, ситуація сьогодні в мене яка? Простенька до болі, але я собі вже знайшов багато роботи через те, що зазвичай багато дуже думаю наперед і знаю вже, що може поламатися, насправді не знаючи абсолютно нічого. До чого веду? Є отакий холодильник. Холодильник не мій, але в ньому не світиться лампочка. І це мене бентежить. Я купив лампочку першим ділом, правильно? Що робити? Треба лампочку купити. Купив, поставив. Лампочка не горить. Розібрав. Ну тут цікава система, тут такий бігунок ось. І отут стоїть мікрик прикріплений. Я провірив, подивився, прозвонив з цієї сторони лампочку, все вроді би нормально. Дзвоню на провода мікрика, мікрик не працює, ура, все ясно, зняв мікрика. Ось від нього механізм, який його нажимає. А власне самого мікрика я розібрав. Розібрав, звісно, чого ж не розібрати. Ось він розібраний. Все понятно, мікрик в холодильнику, він окислився. Ну і до того ж, що мені пишуть, вчора написали, да, що ти одного тестера втупив, а іншим користуєшся. На даний момент в мене тут не то, що два тестера, в мене навіть е, немає шуруповерта. Тому закльопку цю алюмінієву я викручував сверлами вручну, для того, щоб розібрати мікрика. Розібрав. І що ви думаєте? Я спеціально нічого не зачіпаю, я так і залишив і вирішив, що треба цей момент зняти. Значить, дивіться. Включаю тестер на прозвонку. Дякувати Богу, вона мене робить, да? Сідаю. Вилазь. Дивися, засуну так, що ще не вилізе. Так, викорив я щупа. Тестер, так, щоб було видно. Дивіться, сідаю. Зараз в такому положенні має мікрик працювати. Прозвонюємо його. Одною рукою. Незручно. Ну. От холерник, дивися.
Сказується його купання вчора чи позавчора. Так, дзвони, а то я вже думав, що щось не та вота. Так, сідаємо ще раз. Нема. Сідаємо сюди на бігунок. Є, сюди сідаємо. Нема. Ой, як воно мене це втомлює, ну ви уж вибачайте. Так, дивіться, мікрик. Є. Тобто мікрик спрацьований, все нормально. Тепер оцей провод міряємо. Так, вставив щупа. Міряємо сюди. Є. Тепер міряємо цей провод. Як ви бачите, <laughs> нічого немає. Тобто я дарма розкрутив цього мікрика. Ви в курсі, да? Потрібно було просто-напросто, помірявши тут, поміряти ще й і отут. І що там, власне, я ще не знаю. Давайте будемо знімати цього кембрика якось. А, ось воно що. Ось воно що. А що там? А, там ще один. Дивіться. Там ще один клемник. Тут сунута просто така перемичка між. Тут мама. Клемник. Зараз я її достану. Так, достав я, як ви бачите, там стояла така мамка, але я легенько потягнув і воно відлетіло. Тобто тут просто-напросто, тут бачите, хтось робив сам, і воно прийшло це діло в негодність. Отака система. Просто як двері, навіть без завісів. А скільки я куди в яку глибину заліз. Моїх помилок, дорогі друзі, не повторяйте. А прозвонюйте все по черзі. Я навіть коли вчився, то майстер по спецтехнології він мені казав, починайте все з вилки і помаленьку дзвоніть, і все буде у вас хорошо. Ну, на превеликий жаль, вже той досвід, який є, говорить, та все ясно, всередині треба чистити контакти. Ну, а їх не треба чистити. А всього-навсього така проста система. Тому зараз складу це все діло, подивимося, що вийде. Так, мікрика я все ж таки на всяк випадок, ось в мене є шматок вісімсотої наждачечки. Я все-таки контакти легенько налякав, провірив, функціонує. Тепер зачистив побільше і буду з'єднувати. З'єднувати буду скручуванням, тому що у мене тут немає навіть і паяльника. Тому зачищу і буду скручувати. Так, накрутив, зажав і вставив сюди цей переходничок. Одіваємо кембрик на місце і йдемо ставити його назад. Мікрика закріпив. Отак він працює. Тепер під'єднуємо.
Так, під'єднав, зложив все. Включаємо. Холодильник запрацював. Лампочка загорілась. Так, перевіряємо дверями, подивимося. О! Ляля! На цьому, на цьому я з вами, дорогі друзі, прощаюсь. Бажаю всім вдачі, бажаю всім вдалих ремонтів, недовгих. Бажаю всім пильності, уважності, миру, добра, злагоди і до наступних зустрічей.